В Одесі бабусі во славу Путіна вимагали у людей розмовляти лише російською. Вони співали пісень окупантів та, підтримуючи ворога, накинулися на україномовних дівчат у публічному місті. Буцімто Одеса – це нібито російське місто, і коли окупанти прийдуть, то всіх покарають за підтримку України. Далі несподівано почалася бійка. І як вчинили із провокаторами, побачите далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки та залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. В Одесі насправді розгорівся справжній мовний скандал. Черговий. Дві бабусі прямо посеред одного із одеських парків накинулися на молодих дівчат через те, що вони говорили українською мовою.
Вы откуда?
Добре. Що?
Вы не одесситка.
О, я одеситка.
Вперед сюда.
Я одеситка.
Пожалуйста.
Так, все, подняли свои задницы и вышли.
Приезжали наглые, понимаешь, вот.
Я народилася, виросла в Одесі, в мене
Да.
Да, в Одессе так не ведут себя в Одессе.
одеська прописка.
Одесситы вот.
Так, все, сейчас вылетите отсюда пробкой.
На оприлюднених у мережі кадрах видно, що бабусі просто підсіли до дівчат, які спілкувалися та працювали за ноутбуком, та почали у грубій формі вимагати відмовитися від української мови, поки вони знаходяться в Одесі, бо це, бачите, город руської слави. А коли скандальні бабусі почули, що дівчата цього не зроблять, то почали нецензурно виражатися та звинувачувати, що вони зраджують Одесу.
Корова, давай.
Хто я?
Корова.
Язик.
Одесситка, ты не предавала Одессу. Не лялякала сейчас.
Чем я сейчас придаю?
Русскоязычное население.
Зі слів бабусь, стає зрозуміло, що вони також все життя прожили в Одесі, а одна із них навіть працювала у школі та займала посаду завуча. Коли одна із дівчат сказала, що із таким настроєм бабусям краще переїхати до Москви, їх порвало від злості, і почалася, так би мовити, бійка. При цьому одна із жіночок погрожувала, що все скоро стане на свої місця, ймовірно натякаючи на тому, що прийдуть росіяни. Ну і, схоже, вони дійсно чекають на так званий «руський мір».
Все придет на, на круги своя.
Угу.
Вот так. И ты будешь, да, и ты будешь во Львов.
Путіну привіт передавайте.
Ну ты меня отправляешь в Москву?
Ти ж Путіна тут чекаєш?
Наостанок же одна із бабусь вкотре наголосила, використовуючи кремлівську методичку, про те, що Одеса нібито «русский город». Після цього розлючені бабусі знову полізли у бійку на дівчат. На кадрах видно, як одна із них кидається із кулаками, а потім погрожує вдарити металевим термосом, аби вони нарешті заговорили російською.
Відійшла! Відійшла! Ай.
При цьому всьому дівчата там із собакою, і видно, як вони його стримують, що він просто не покусав розлючених жіночок. Урешті на відео чутно, як у мовний скандал, який вже дійшов до справжньої бійки, втручається і якийсь чоловік та намагається вгамувати вороже налаштованих бабусь. Варто наголосити, що доки такі, так би мовити, ждуни та прихильники русского міра намагаються комусь довести, що Одеса нібито руський город, цю ж Одесу ледь не щодобово Обстрілюють росіяни. Буквально вдень в одному із парків Одеси розгорівся черговий мовний скандал, а вже вночі Росія атакувала Одесу ударними дронами. Пошкоджені як приватні будинки, так і, на жаль, є і загиблий. Через атаку шахедів по Одеському районі пошкоджена низка об'єктів цивільної інфраструктури, зокрема приватні житлові будинки. Про це повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Внаслідок атаки дронів, яку російські війська здійснили по Одещині та Одесі, пізно ввечері пошкоджені приватні будинки та цивільна інфраструктура. У деяких місцях спалахнули пожежі. Унаслідок удару в прилеглих приватних будинках вибиті шибки. Зранку на місцях, де є ураження, розпочнуть роботу комунальні служби. Проте такі мовні скандали в Одесі розгортаються досить таки часто. Так, напередодні дві жінки так само посперечалися через російську мову. Про це повідомляли місцеві пабліки. Одна із них дорікнула іншій в використанні російської мови. У відповіді заявили, що багато російськомовних воюють на фронті. Проте та відповіла, що російськомовні просто йдуть за російським кораблем.
Сколько русскоговорящих воюет на войне? Русскоговорящие идут. Вы не Понятно.
А нещодавно в Одесі під час соціального опитування дві літні жінки взагалі назвали себе руськими та заявили, що українців не існує. Інтерв'юер Гончаренко центру проводила опитування в Одесі, зокрема щодо важливості української мови для нашої країни. Під час свого опитування дівчина підійшла до двох жіночок, які дали неочікувані відповіді. Одна пані заявила, що вона взагалі не розмовляє українською мовою, хоча і вчила її. Наскільки зараз значуща українська мова для України? Запитала дівчина. Ніскільки, відповіла друга жінка. Ну а згодом додала, що а хто є українці? Вони вимерли, їх немає, а я руська. Просто послухайте, як це було.
Я не разговариваю на украинском, извините.
Гений.
Взагалі?
Вообще не знаю, не умею. Я одесситка, я не знаю украинского языка. Каждый говорит на своем родном языке.
Бандеры это не есть украинцы.
А кто есть украинцы?
Украинцы те, которые...
Они, они вымерли, их нету.
Нет, украинцы.
А вы кто?
Русская.
На логічне запитання журналістки, чому тоді ці жіночки взагалі живуть в Україні, вони відповіли, що Одеса – це руське місто, а українці нібито понаїжджали.
А чего тогда живете в Украине?
Как чего? Привет, я здесь родилась. Ты шо, девочка?
Я, и я родилась здесь.
Ну, это же Украина.
Я не поняла, это был Россия, Советский Союз и российское государство.
Ну, здрасте, а я что? Да.
Что вы придумали?
Да. Был Советский Союз.
Украина.
Но вот живя в Украине, вы позиционируете себя как русские.
Я позиционирую себя как русская.
Да. Да, Одесса вообще русская была. Тут и украинцы, а украинцы пона- понаезжали.
Русский город. Почему я здесь живу годы?
Своєю чергою у соціальних мережах люди почали обурюватися на заяви жінок. Дехто навіть запропонував їх арештувати та посадити, оскільки вони здають позиції ворогу, а деякі навіть захищати, бо бабусі дійсно виросли в ес ер ес ер. Проте досить часто такі скандали виникають не лише на півдні чи сході України, а, здавалось би, там, де їх не має бути взагалі, на заході нашої держави. Так, в громадському транспорті Івано-Франківська жінка здійняла скандал через Путіна. В автобусі трапився гучний скандал між російськомовною жінкою, контролером автобуса та пасажирами.
На резонансну ситуацію відреагував навіть мер міста Руслан Марцінків і правоохоронці. В епіцентрі скандалу виявилася російськомовна жінка, яка, за інформацією місцевих пабліків, поводилася неадекватно. У телеграм-каналі оприлюднили коротке відео, під яким зазначили, що неадекватна жінка в автобусі обзивала україномовних пасажирів. Все почалося із конфлікту із контролерами, пишуть місцеві пабліки. Потім вона почала сваритися та битися із пасажирами. Також казала, що їй, так би мовити, байдуже на етат Івано-Франковськ, розповіли автори допису. Зазначається також, що неадекватна жінка намагалася виламати двері автобуса, але не змогла. А на одній із зупинок її чекали поліцейські. Раніше на неї заяву вже писали, підсумували у публікації. На оприлюдненому відео можна побачити і почути, що пасажири спершу намагаються заспокоїти ініціаторку конфлікту. Проте жінка продовжує скандалити, навіть замахується на декого руками із пакетом. Після цього до конфлікту на словах долучається більша кількість осіб. На що розлючена жінка навіть говорить, що це нібито люди з Івано-Франківська почали бомбити її будинок, через що їй довелося переїхати.
Оце русский мир.
Ти що сюди приїхала?
Бачиш, який русский мир.
А тебе русский мир?
Он туда наехала.
О, дивись.
Вы родилась в Украине, то ты приехал, разбомбил мою хату.
Ти українка. Ти позор України. Ти позор України.
При цьому жінка, яку називають ініціаторкою конфлікту, ображає громадян, використовуючи, зокрема, нецензурну лексику. Окрім того, жінка погрожує присутнім навколо людям фізичною розправою. На слова пасажирів про необхідність викликати поліцію, жінка відповідає, що їй до того байдуже. Наприкінці відео можна побачити, що на черговій зупинці до салону автобуса заходять представники поліції та супроводжують російськомовну жінку на вихід із транспортного засобу. На ганебний випадок в автобусі міста відреагував і мер міста Івано-Франківськ Руслан Марцінків. Далі його цитую. Одна жителька нашої держави, не громадянка, а жителька, ображала Івано-Франківськ, ображала нас, нагадав він у своєму Фейсбуці. Посадовець додав, що ця жінка також прославляла Путіна. На це потрібно реагувати, тому що інакше одного дня ми опинимося в окупації без російського танка і без російського чобота. Я переконаний, що цей випадок є одним із випадків, який просто зафіксований на камери, зазначив мер міста. Він також подякував кондуктору та перевіряючому, яка порушила це питання. Ми обов'язково дамо їй премію, додав він і звернувся до мешканців міста. Ми занадто толерантні. Ця толерантність вилізе тим, що в один день ми прокинемося і будемо не в українському місті, де будуть наші цінності попиратися, де будуть нам казати про толерантність і про відкриття російських шкіл, російської церкви і багато чого іншого, якщо ми це будемо толерувати, вважає Марцінків. З огляду на таку ситуацію він звернувся до правоохоронних органів і ес бе у. На мою думку, у тому відео у словах тої жінки є ознаки кримінальної відповідальності. Тут вже юристи попрацюють, але хочу одразу сказати, що це мій офіційний запит. Я прикріплю це відео для відкриття кримінальної справи, наголосив мер Івано-Франківська. Він зауважив, що йдеться не тільки про вживання російської мови, але й про зневажання української держави, прославляння лідерів ер еф, що чітко зафіксовано на відео. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.